В День усиновлення, який було відзначено 17 вересня, міжнародна благодійна організація СОС «Дитячі містечка», служба у справах дітей Бродівської міської ради провели святкову зустріч з дитячими будинками сімейного типу і прийомними сім'ями нашої громади.
Сьогодні таке гарне християнське свято віри, надії та любові. І не дарма святкують День усиновлення, тому що в цей день, як ви знаєте, панує любов. І я хочу сьогодні привітати усіх прийомних батьків, усіх батьків-вихователів з таким гарним днем, побажати їм міцного здоров'ячка, миру, успіхів, розуміння, достатку, і нехай ніколи не покидає вас Божа опіка.
Зібралися в дружньому колі і неформальній обстановці, аби поспілкуватися, підтримати одне одного, цікаво і змістовно відзначити плідну співпрацю у сфері виховання дітей. Для батьків-вихователів і прийомних батьків провели арт-терапевтичну сесію з психологом. Говорили про підтримку, прийняття, ресурси сімей. А поки дорослі обговорювали найбільш хвилюючі і проблемні питання з фахівцем, було чим зайнятися і дітям. Їм теж було запропоновано творчість. Молодші виготовляли свічки з вощини на майстер-класі, а старші розписували шопери із назвою «Сім'я, підтримка, любов». Опісля, коли відведений час для творчості вийшов, ділились враженнями, радіючи спільним досягненням. Перша заступниця міського голови Ірина Олеха від імені міського голови Бродів вручила батькам-вихователям і прийомним батькам подяки за піклування, турботу і люблячі серця, які вони дарують дітям.
Щиро вітаємо вас усіх присутніх сьогодні з Днем усиновлення. Раді бачити вас в такій дружній атмосфері. Раді бачити наших нових батьків, родину Дзордза Світлану та Володимира. І щиро вам хочемо сьогодні подякувати. Недаремно цей день так відзначили в День християнського свята віри, надії і любові, бо направду ті люди, які наважились на такий крок, мають велику любов насамперед. Любов до дітей, любов до життя, велике серце, яке розуміє, для чого людина народжена на світ, яку місію вона має сповняти, як просто християнин. Тож дозвольте вас сьогодні привітати і подякувати за те, що кожній дитині, яку ви взяли в свою сім'ю, ви подарували світле майбутнє, свою батьківську любов, надію на щасливе життя, бо кожна дитина, народившись, має право виховуватись і зростати в люблячій сім'ї, де їй дарують тепло, затишок і нормальні людські умови для життя.
Також посадовиця подякувала представникам СОС «Дитячі містечка» за фінансову, психологічну, моральну підтримку дитячих будинків сімейного типу і прийомних сімей Бродівської громади.
Діти отримали солодкі подарунки і рюкзаки від благодійних фондів «Допомога без меж» та «Берегиня». Свято, організоване спільними зусиллями, ще раз засвідчило: долати труднощі легше, коли є хтось небайдужий поряд. Тож щира подяка усім, хто ділиться теплом своїх сердець із сім'ями, які взяли на себе відповідальність дарувати відчуття безпеки, любові і постійної сімейної підтримки дітям, які так щиро потребують її для свого щасливого майбутнього.